Садок вишневий коло хати. Цей віршований твір написав письменник Тарас Григорович Шевченко. Тарас, наче батько нашої країни, розповідає про працьовитий народ. Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сам я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонце хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очами любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Рідне слово. Слово веселе, дзвінке та правдиве, мов чистий дзвіночок воно чарівне. Слово дбайливе, буває сварливе, різне, як настрій, воно непросте. Є слово, що схоже на мамини обійми, воно ще з народження спокій несе. До рідного слова вростаєм корінням, бо код генетичний диктує нам це. Слово лікує душевні хвороби, гріє теплом та родинним добром. Слово приносить людині тривоги і силу та віру у битві зі злом. Словом ми луто стаємо до бою. Рідне, могутнє, багате, святе. Діло козацьке – то вже перемога, бо в ньому є правда, що волю несе.
Ліна Костенко. Затишно дітям в пазусі казок. Затишно дітям в пазусі казок. Отак би й слухав про царя Салтана або про те, як весело козак обманював турецького султана, про карих коней з полуменем гриф, про чаклуна, що все на світі може. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, Той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний непремінно вмре, і всі безглуздя розум переборе. Лише борись, а щастя не втече. Не схаменешся, півжиття позаду, і день, і ніч, і тисячі ночей. Спасибі вам за цю шахерезаду.